І так, ми всі знаємо, що ми повинні забезпечити максимальну площу захисту захисними елементами для свого тіла. Таким елементом для вашої голови слугує ваш шолом. І сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати, як підібрати розмір каски саме для вас. Каски бувають різних типів, з повним захистом, а також фастові, як, наприклад, оця каска Arch. Тут є система налаштування, а саме підвісна система, яка налаштовується за об'ємом вашої голови. Як замірюється саме розмір каски? Замірюється вона дуже просто. Розміри відповідають об'єму вашої голови в сантиметрах. То ми беремо три пальці, прикладаємо їх на рівень ваших брів і вимірюємо окружність вашої голови по верхньому пальцю, по верхньому зрізу ваших пальців. Оцей розмір і буде розмір вашої голови. Свій розмір я знаю, в мене п'ятдесят шостий розмір, який відповідає розміру каски L, тому ця каска підігнана під мене. Щодо самого налаштування підвісної системи, все дуже просто. Тут є система БОА на даній касці, яка налаштовує об'єм. Для того, щоб налаштувати підвісну систему, нам потрібно спочатку її розпустити. Тобто тут є така кнопочка, ми підіймаємо її вверх, все. Підвісна система у нас повністю розпустилася. Тепер ми вдягаємо каску, натискаємо на застібку і крутимо за часовою стрілкою. І в нас система починає затягуватись на голові. Затягнути її потрібно до тої міри, поки каска не прийме статичне положення на вашій голові. Тобто вона не буде бовтатися, зісковзувати та все інше. Щодо налаштування вашого підборіддя. Є фастекси з лівої і з правої сторони, а також позаду, задні стропи. Ми розпускаємо фастекси, ось він розстібається. Ми вимірюємо положення системи на вашому підборідді, потім затягуємо самі фастекси, щоб вам було зручно, і фіксуємо. Тепер шолом надійно зафіксований на вашій голові, і він нікуди не спаде. Ще декілька нюансів і моментів. То на цьому шоломі, крім регулювання вашої підвісної системи, ви повинні будете відрегулювати ваші активні навушники щодо відношення їх позицій на касці. Також ви повинні будете унеможливити блікування самої каски на сонячних промінях, тому військові використовують ось такі кавери. Плюс вони дають змогу закріпити додаткове обладнання типу батарей для П Н В, патчів, знаків розрізнення та іншого. А також ви можете додатково замаскуватися за допомогою гілочок, травички чи щось такого. Щодо навушників, є різні типи кріплень. Тут у нас чебурашки. Ви вдягаєте їх на рельси та підлаштовуєте ідеальне положення на вашій голові. Ви повинні розуміти, що каска — це апріорі дуже незручна річ, тому що це зайва вага на вашому шийному відділі. Тому дуже важливо, щоб вона надійно сиділа, а також в неї був якийсь баланс по вазі ззаду та спереду, тому що люди, які використовують шоломи, знають, що при зміні позиції при стрільбі буває дуже незручно. Тому підбирайте і головне, працюйте в своєму захисному спорядженні для того, щоб ви мали змогу відрегулювати його під себе, щоб ви знали, як буде це працювати, коли ви будете вести стрільбу лежачи, стрільбу сидячи, стрільбу стоячи, зі зміною положень та все інше. До речі, тільки для наших підписників ми створили промокод на знижку десять відсотків на шоломи. Цей промокод буде дійсний протягом тижня. Сам промокодик та ссылка буде в коментарях під цим відео. Можете скористатися та придбати собі якісне спорядження.